Сьогодні у нас традиційний захід «Київ незламний», який ми проводимо в третій рік поспіль. І взагалі це рейтингові змагання, які проводить Федерація стронгмену України. Тобто ми протягом сезону, протягом року проводимо рейтингові змагання в різних регіонах України. Сьогодні в Києві. І за кожні змагання учасники отримують рейтингові бали. Потім в Буковелі у вересні у нас буде національний відбір, і за підсумком суми рейтингових балів ми будемо вибирати збірну команду, яка буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games, які будуть в жовтні в цьому році.
Я хочу подякувати кожному із вас, кожному, хто не ховається, кожному, хто одягнув військову форму, кожному, хто взяв зброю в руки, кожному, хто захищає країну. Вкрай важливо ставити перед собою мету, далі боротись, і я вже казав, незважаючи на від результатів, кожен з них вже переможець, тому що він тут знаходиться, приймає участь, бореться далі. Тому і назва «Київ незламний».
На максимум, але спокійно, виважено.
Давай, давай, добре йде! Постійно в спорті. Спорт для мене – це зняття стресу в першу чергу і того навантаження, яке вже назбирала війна, мається на увазі. Не уявляю свій життя без спорту, через те мені це як чистити зуби кожен ранок, ходити в спортзал. Це для мене це частина мого життя.
17. Бауман 17. В'ячеслав Субарєв.
Мене звати Дмитро Бауман, я ветеран Збройних сил України. Військовий інженерних військ України, сапер, отримав травму на Херсонському напрямку під час розмінування. Не втратив надію на життя і живу далі. Спорт життя моє. <laughs> Дає мені сили, і я не втрачаю надію, що я можу зробити щось більше, ніж я можу. Так і живу.
Я ним пишаюся, він в мене найкращий. У нас родина, в принципі, не дуже спортивна така, але я вірю в чоловіка мого, що це початок, ну, наш лише такий початок, далі буде більше.
Чекаємо поповнення, теж буде синочок і буде як батько наш. Найкращий.
Часто ветеран після поранення і комісування із армії закривається не тільки в квартирі, але й в собі. І завдяки таким заходам, де є дійсно плече підтримки від побратима, кожен наш захисник відчуває дійсно той поштовх, той промень тої вдячності за те, що його жертва не була марна, за те, що він за покликом серця взяв в руки зброю і стояв на обороні країни, а коли з ним щось сталося, він також потрібен суспільству.
Нас запросили бути присутніми як об'єднання жінок ТРО. Ми долучились до ярмарки від об'єднання і заодно, щоб підтримати та просунути наш збір для хлопців з 114-ї бригади, бо вони потребують відновлення.
Це в мої треті змагання. На рахунку маю досягнення в жимі лежачі, гирі, лижі. Всіх запрошую, долучайтесь, побратими, друзі, всі до спорту.